Казка до паски. Передвеликодні приготування захопили всю родину. Мамуся мила вікна у бабусиній хаті, бабуся Маруся поралась на кухні, а дітлахи Ганнуся і Богданчик замітали подвір'я. Такі були роботящі, допомагали батькам хто чим міг. Тато був зайнятий майструванням дуже важливої речі. Коли Ганнуся підбігла ближче, то зрозуміла, що татко лагодить годівничку для маленьких каченят. Адже годівничка була старенькою, а каченята ще трішки незграбні. Їм важко було впоратися з такою непростою справою, як розбита годівничка. Отож, всі були зайняті, ну а бабуся Маруся готувалася до найважливішої події. Яка це найважливіша подія? Дітки не знали, але чекали з нетерпінням. От врешті бабуся сказала причинити всі вікна і двері, бо вона буде місити паску. Дуже дивно, сказав Богданчик. Чого паску місити вдома? Паску найзручніше місити у пісочниці. Хм, справді дивно, усміхнулася Ганнуся. Отож, давай позазираємо через віконечко, що робить бабуся Маруся. Дітки підійшли до вікна. Тільки почули, бабуся щось робить і наспівує свою улюблену пісеньку. Чуєш, Богданчику, бабуся співає, ну і щось там робить, а всім бути тихо і не рипати дверима. Значить, справа якась важлива. О, Богданчику, а давай і ми зробимо свої пасочки. Якраз татко підвіз до пісочниці білого піску. Маємо новенькі відерця і пасочки, які мамуля купила напередодні канікул. Сонечко пригріває, і нам буде дуже весело ліпити свої пасочки. Дітки взяли сіточку з новими наборами пасочок, який купили напередодні великодніх канікул. Які ж вони прекрасні, які ж вони чудові! Зараз наліпимо найкрасивіших пасочок на цій вулиці. І діти взялися до роботи. Вони дружно ліпили свої пасочки. Одна за одною поставали різноманітні фігурки, і дітки ще довго милувалися ними. Діти були задоволені і покликали батьків і бабусю Марусеньку подивитися, як вони гарно попрацювали.
Вийшли мама, татко і бабуся до пісочниці і розсміялися. Ви, дітки, молодці, і ваші пасочки дуже гарні, сказала матуся. Але пасочки на Великдень треба ліпити з муки, а не з піску, сказав тато. Бабуся Маруся погладила онуків по голівці і сказала: Якщо ви так гарно ліпите із піску, ану допоможіть мені зі справжнім тістом. Діти були дуже здивовані, але послухали бабусю і чемно пішли на кухню. А на кухні стояв неймовірний аромат, пахли родзинки, масло, творилися якісь дива. Спочатку бабуся поклала у форму для випікання маленькі клубочки, які просто на очах підіймалися, підіймалися і перетворювалися на пасочки. Як гарно, пасочки не з піску, а тіста, сказала Гануся. Дуже гарно, промовив Богданчик. Бабуся поставила пасочки у піч, а потім витягла ароматні, духм'яні, красиві круглі хлібинки. Їх називають пасками, тому що паска – це хліб, який кожна родина клала у кошик і разом з великодніми писанками несла до храму і освячувала. А ще в кошику були ковбаси, хрін, сіль, усе те, що благословляється на цілий рік, щоб родина не знала ні горя, ні біди. Залишилось розмалювати писанки, але, як виявилось, це дуже непроста справа. Та бабуся Маруся уміє робити все, бо колись і її бабуся навчала, як і що потрібно робити. Діти терпляче сиділи за столом, брали писачка, нагрівали його над вогнем і пробували малювати свої перші візерунки. Процес приготування писанок дуже-дуже довгий, але дітки старалися і витратили на це не одну годину. Врешті писанки поскладали до кошика. Тож час лягати спати, бо завтра всім разом, ошатними й красивими, треба йти до церкви. А в Великодню неділю гарно привітатися один з одним величним привітанням «Христос Воскрес!» Воістину воскрес! І почуєте у відповідь. І воскресне усе найкраще на землі – світло, добро і радість. Адже ми знаємо з вами, добро і світло завжди перемагають.